Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Україна має змінити курс і підготуватись до тривалої війни. Про це пише видання «Економіст».
Требуем, чтобы Зеленский сдавался.
Видання зазначає, що Збройні сили України продовжують літню наступальну операцію. Однак покладатись лише на її успіх не варто. Путін чекає, коли Захід втомиться, і сподівається на переобрання Трампа. Путіну потрібна війна, щоб підтримувати диктатуру в своїй країні, а будь-яке припинення вогню буде просто паузою, щоб переозброїтись і підготуватись до нового нападу. Тому зараз Україна та її західні партнери починають усвідомлювати, що війна буде тривалою. Українська економіка повинна перейти від допомоги до залучення інвестицій, навіть попри те, що війна не вщухає. Україна має величезний потенціал від виробництва зброї до переробки більшої кількості продукції, вирощеної на своїх фермах та полях. Ставки для Європи навряд чи можуть бути вищими, адже поразка України означатиме неспроможну державу на фланзі ЄС і наближення машини вбивств Путіна до більшої кількості її кордонів. А перемога України означатиме нового члена ЄС та НАТО із 30 мільйонами освічених людей, найбільшою та найсильнішою в Європі армією та великою сільськогосподарською і промисловою базою. Зараз занадто багато розмов про Україну ґрунтуються на припиненні війни. Це невірно, це потрібно змінити. Ми повинні молитись на швидку перемогу, але планувати довгу боротьбу і Україну, яка може вижити та процвітати.
Ну, дивіться, ООН, воно взагалі ж було створено після Другої світової війни для того, щоб запобігти майбутнім воїнам, спорам і всі. І девіз такий, що все має вирішуватись дипломатичним шляхом. Але Російська Федерація все це порушила, і останні півтора року, або ну скільки йде війна, ми вже не говоримо з 2014 року, вже давайте брати тільки повномасштабне вторгнення, якщо там Росія до цього прикривалась там якимись там рухами сепаратистськими, то вже після 22-го року, з моєї точки зору, ООН себе дискредитувало як орган, який безпосередньо може на щось впливати. І тим більше, що в цьому органі Росія якраз має дуже великі повноваження, які, з моєї точки зору, вона не може мати, тому що коли створювалася Організація Об'єднаних Націй, такої країни окремо, як Росія, не було. Був Радянський Союз, і саме Радянський Союз тоді займав місце в Радбезі ООН, а зараз Росія після розпаду Радянського Союзу просто зайняла, і всі просто сприйняли це, що от, да, Росія правонаступниця. Самі себе оголосили правонаступниками, але ми пам'ятаємо, тоді була і Україна, і Білорусь, які створювали, але Росія просто під себе це, можна сказати так, забрала. Тому дуже сумнівно з законної точки зору, що Росія там робить, і я тут підтримую президента Зеленського, що це треба переглянути, тому що якщо так буде далі, то Як колись Ліга націй, так само і цей орган, він не зможе вирішувати ті питання, для яких він створювався.
Ну і треба уточнити для наших телеглядачів, що Україна у статусі Української Радянської Соціалістичної Республіки була однією із засновниць ООН. І Білоруська, між іншим, Соціалістична Республіка теж була засновницею ООН, а Росії справді не було.
Да. Росії не було.
В 91-му році вони проголосили себе правонаступниками Радянського Союзу і посіли місце Радянського Союзу і в Радбезі, і загалом в ООН.
І тепер країна, яка безпосередньо робить агресію, сама і накладає вето на рішення будь-які по цій агресії. Тому я й кажу, що це дискредитація органу в цілому, де ніхто не може ні на що вплинути. Навіщо такий орган взагалі потрібен?
Що ще сказав Зеленський на засіданні Генасамблеї ООН? Він сказав про те, що йому відомо про спроби укласти тіньові угоди з Росією. Послухаймо Зеленського.
And I am aware of the attempts to make some shady dealings behind the scenes.
Мені відомо про спроби укласти якісь тіньові угоди за лаштунками. Злу не можна довіряти.
Evil cannot be trusted.
Запитайте Пригожина, чи варто довіряти обіцянкам Путіна.
Ask Prigozhin if one bets on Putin's promise.
Будь ласка, почуйте мене. Нехай єдність вирішує все відкрито. Поки Росія підштовхує світ до замороження війни, Україна робить все для того, щоб після російської агресії ніхто у світі не наважився напасти на жодну країну.
Please hear me. Let unity decide everything openly. While Russia is pushing the world to the final war, Ukraine is doing everything to ensure that after Russian aggression, no one in the world will dare to attack any nation.
За воєнні злочини має бути покарання. Депортовані люди мають повернутися додому, а окупант має повернутися на свою землю.
От та система, яка зараз є, і цей антураж цієї Генеральної асамблеї ООН, він вже не відповідає викликам часу. Бо коли ООН створювалася після Другої світової війни, то ця структура мала б стежити за безпекою у світі. Ви вірно сказали, що Ліга націй не виконувала це завдання, але Ліга націй в 1939 році виключила Радянський Союз з об'єднання через агресію СРСР проти Фінляндії. ООН, яка зараз не може зупинити російську агресію, ну, виглядає вже як атавізм. Це єдина структура такого масштабу, але це як атавізм, тому що з 24 лютого 2022 року система безпеки і взагалі світ сильно змінився через агресію Росії проти України. По-вашому, от чи усвідомлюють ці учасники цієї поважної міжнародної інституції, що взагалі відбувається в світі, що війна Росії проти України – це не локальна війна, це війна Росії проти всього цивілізованого світу?
Ну, ті, кому потреба, це дійсно усвідомлюють. Ми ж розуміємо, що всі, хто знаходяться в ООН, ця війна стосується не всіх. Да? Там більшу частину Європи це стосується, там африканські країни, да, дійсно, вони там в економічному плані їх це стосується, але там вони також, у них є взаємодія із Російською Федерацією, хтось продовжує працювати з Російською Федерацією. Тому ми маємо розуміти, що це наша війна і вона до нас близько, ми її відчуваємо, але не всі в світі це відчувають. І коли ми думаємо, що ми зараз в центрі уваги світу, це не так. І навіть виступ Байдена говорив про те, він згадував Україну, він добре все сказав, але це не була більша частина виступу. Він також сказав, що багато проблем геополітичних у світі, на які вони також мають реагувати. Тому ми маємо це розуміти і маємо робити все самі, залучати наших союзників, в першу чергу країни, які до нас прихильні, для того, щоб нам допомагали. І ми не маємо це виставляти так, що нам хтось щось винний. На жаль, нам ніхто нічого не винний, і все, що як ми можемо перемогти в цій країні, це отак от доносячи нашим партнерам, що це дійсно так, що ми б'ємось не тільки за українську землю, за свою землю, а все набагато ширше, що ми б'ємося за весь цивілізований світ, в тому числі і за демократію. І в нас зараз ми за демократію б'ємось і всередині країни, і, скажімо так, на політично, і на полі бою таким чином. Тому це дуже важливо. А що стосується країн в ООН, я думаю, що для багатьох ця організація вже стала просто інструментом для таких, як Російська Федерація, інші, для того, щоб там можна було впливати на, скажімо так, на міжнародне суспільство. І багато хто в цій організації, ну, багато хто, я думаю, країни зрозуміли, що якщо з ними щось станеться, то ця організація вже їх не захистить.